Першим взуттям українців переважно були не чоботи, адже більшість населення була бідною, а лапті, а точніше личаки. На відміну від лаптей, личаки виплітали лише з однієї підошви з петельками по краю, крізь які, власне, протягувалася мотузка з лика чи конопель. Про личаковий одяг писав і Пантелеймон Куліш у Чорній Раді. Убогії носили личакову одежу, через те козаки дражнять було міщан личаками. Але особливо цікавим є опис взуття українського етнографа дев'ятнадцятого століття Федіра Вовка. Він пише: під'їжджаючи залізницею з Відня до Кракова, уважний подорожній помічає перші ознаки східного слов'янства у вигляді босоногих суб'єктів, що з'являються на станціях, та кількість яких дуже мало зменшується в міру просування на схід. Не боячись великого перебільшення, можна сказати, що більшість українського населення, особливо жінки, літом взуття не носять, а в свята, особливо в дощові дні, можна спостерігати зворушуючу картину, як селянки йдуть до церкви, ляпаючи босими ногами по болоті та несучи свої чоботи, а часто навіть і сап'янці просто в руках.